Коли ви починаєте від серця бажати, воно ж отут, от, воно має бути не надумана якась мрія, а має бути і бажання те, що вам відгукується, те, що ваше. Не дивіться, у кого яка історія. Колись на форумі, нещодавно в компанії мене чоловік виступав з темою, я так сміялась, в нього була тема, там про мрії теж він розповів, про цілі розповів, але один меседж він крутезний сказав, і я з нього дуже сміялася. І він сказав, що якщо ми всі вважаємо себе такими великими індивідуальностями, якщо ми всі такі індивідуальні, чому у нас оцей пул наших бажань, він однаковий? Там шубу дорогу, прикраси дорогі, ще щось, ще щось, ще щось. Якщо ми беремо матеріальні речі, ми мислимо шаблонами. Розумієте? Якщо ми мислимо шаблонами, то цей список нашого хочу, він буде такий, як у всіх. А я хочу, щоб ви написали свій список хочу, не шаблони, що ви хочете, не ті картинки, які нам пропонує Інстаграм. Що ти хочеш до цього рівня дійти, значить, у тебе повинно бути там Cartier, Tiffany, там Louis Vuitton, тобто, знаєте, набір доказовості. Якщо ти хочеш в цю сторону, значить, у тебе має бути такий набір доказовості. Я хочу, щоб ви подумали не шаблонну картинку свою, не шаблонну, а ту, яка відгукується вам. Те, що може абсолютно бути протилежним від того, що хочуть ваше оточення, що ваше справжнє. А можливо, вам той такий багатий, дорогий дом і не потрібно. А можливо, вам хочеться десь будиночок серед лісу, де вас ніхто не буде чіпати, де буде спокій і тиша.